В Яремче навчали, як громада може впливати на економічний розвиток краю. З цього приводу київські експерти провели низку досліджень, а також зустрічей з представниками зеленого туризму і прописали стратегію конкурентоспроможності Карпатського регіону. Попри те, що Яремчанщина займає перше місце в області за соціально-економічними показниками, місцеві підприємці і нині в пошуку методів, як утримати туриста. Для цього громаді треба подолати кілька викликів, вважають столичні дослідники.
Відлагодження освіти – це дуже складно. А якщо не буде доброї освіти, нічого не буде. А друга річ – це є утримання інфраструктури. І, розумієте, це страшні гроші, і якщо говорити чесно, ні Київ, ні там якийсь інший центр давати ці гроші не буде. Це, це означає, що треба буде шукати якісь локальні рішення.
В туристичному бізнес-середовищі активно обговорюють особливості промоції обласного центру Прикарпаття. Штамп «Івано-Франківськ. Ворота у Карпати» не додає містові популярності, кажуть експерти. Аби зацікавити туриста, треба скласти цілісну пропозицію принад. Це піші мандрівки автентичним середмістям, галицькі смаколики у відомих ресторанах та мистецькі гостини. Лише тоді турист захоче повернутися сюди ще раз, а це додаткові інвестиції.
Ворота е, практично означають або станція пересадки, або ще щось. Якщо Івано-Франківськ хоче, щоб люди, які не з Івано-Франківська, тратили в Івано-Франківську гроші, то бажано, щоб вони провели трошки більше часу, ніж пересадка з одного виду транспорту на інший. А це вже означає, що має бути щось своє самодостатнє, що буде приваблювати.
Недостатнє фінансування регіону, відсутність інфраструктури, необґрунтовані ціни на відпочинок за мінімум комфорту та доступність українців до закордонних вояжів. Столичні фахівці озвучили виклики, сформували стратегію і дали поради. Нині громада має самотужки реалізувати власний потенціал Карпатського краю. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.